Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі Файні гриби Карпат. Вийшов сьогодні подивитися грибочки в такому пізньому осінньому листопаді. Знайшов одного ось такого підберезничка, зараз його пізніше там вставлю в відео. Тому що вже знайшов білого гриба першого. Не знаю, буде ще чи ні, але це повезло мені знайти ось такого грибочка. Я вже, звичайно, походив, подивився десь хвилин так 15. І тільки що в мене цей один підберезничок. І тепер ось такого білого гриба знайшов, подивіться, яка красота. Просто шикарна. Красотище. Молодий гриб виріс, ви собі уявляєте? Дуже твердий. Це просто прям в морозі, можна сказати. Сьогодні було таке трошки заморозок. Але йому, як бачите, ніяких проблем, тому що він був у листю. І підберезничкові також нічого нема. Ось такий білий грибочок. Супер! Супер, подивіться на цю красу. Ось який. Ну, знайти б ще хоч одного такого. Іду дивитися далі. Там зараз також вам покажу, вже відзняв. Мухомори познімав, такі грибочки, які у лісі зараз є. Зараз вам там ще покажу сироїжечки. Тут недалеко побачив, іду, зараз їх відзніму. Ось такі два гриби у мене поки що є. Продовжую шукати, може ще щось буде. Так, дивіться. Вийшов подивитися грибочки такою пізньою осінню і попався мені ось такий підберезничок. Ось який, такий темнуватий, тут завжди такі знаходжу. Ну, такий грибочок, бачив декілька мухоморів. Ну і в принципі, ось це такий грибочок попався, шукаю білі. Ось так, не бачить його камера чомусь. Ось такий грибочок. Шукаю білі, можливо, боровичок десь попадеться. Ну, поки що цей грибок попався, перший я тільки но зайшов. Бачу там мухомори, зараз їх може відзніму. Ось дивіться, тут зараз також один попався. Ось який, ну. Ось так. Такі грибочки в такій пізній осені. І ще по один вистрибують. Ну, зараз походимо півгодинки, може навіть годинку, подивимося, що вдасться знайти. Я ось тут знайшов такого чорного груздя. Теж дивіться, зірву, тому що його вже тут ніхто точно не забере. Ну, ще такий непоганий, його б можна теж було взяти. Але з одного мені поки що нічого. І що я з ними вже буду робити? Цього року вже грибів вдосталь і наївся, і назбирався. Ще так трошки виходжу, показую вам трохи грибочки. Ось така червона сироїжка, її так і залишу. Ну, ось такі гриби ще ростуть, грузді. Ну, груздів і там я вже знаходив перші, але такі більш уже покоцані, уже такі більш старезні. Ну, саме цікаво мені ось піти знайти щось такі грибочки. Зараз буду дивитися, може ще щось та й знайду. Дивіться, в якому стані червоний мухоморчик. Ось який гарний.
Суперські. Да-да. Ну, шкода, не беру вже. Не беру. Достатньо цього року, тому що 2-3 мені брати не в кайф. Тому що треба їх більше, щоб було хоча б на 2-3 секції у сушці моїй, а так по 5-6 я їх не беру. Є у мене білий і підберезничок, а зараз у мене буде вже і підосиновичок, ось такий червоний. Черленячок у нас на них кажуть, черленяки. Ну, ось такий. Дивіться. Ну, хіба не красота? Подивіться, як гарно в листі такому опалому дивляться. Супер. Треба сфоткати. Ось такі гриби, друзі, шукаю далі, може ще щось знайду. Ну, тут таке діло. Чи знайду, чи ні, сам не знаю. Ходжу, ходжу, а як буде. Ось так. Дивіться, що попалося. Це просто фантастично. Я навіть не очікував, що такою пізньою осінню можуть бути ще лисички. В нас їх ніколи не помічав. Бачив, там люди збирають. А в нас, щоб лисички так пізно, я ще не бачив, друзі. Ось так, дві лисички такі пізні попалися мені. Ну, хай так і лежать, що я з двома буду робити. Ось такі справи. Ну, якби це був похід про мухомори, то він був би вдалий. Тому що <laughs> це вже, напевно, шестий або сьомий мені попадається. Вони вже зовсім були, перестали рости, не росли зовсім ці мухомори. А зараз вони, дивно, що в таку студінь, в такий холод вони ще вистрибують. Ну, зараз підходжу вже туди, де боровички ростуть, може там щось та й буде. Дивіться, ці гриби не перестають мене дивувати. Ось червоний мухомор, ще молоденький, його б навіть можна взяти посушити, він ще не в поганому стані. Уже ось який мрак, листя геть опало, вже все, пізня осінь. Тут уже снігу треба скоро чекати, а мухомори ще по один десь та й виростають. Ось так. Так, дивіться, що знайшов. Знайшов такого, здається мені, підберезничок. Це не білий, ні, це підберезник. Ось так недалеко від дороги. Ось такий вже в поганому стані, тут його і залишу. Ну, ось такий гриб ще виріс, йому ще вдалося прорватися скрізь <laughs> листя, скрізь таку вже, можна сказати, мінусову температуру. І ось так виріс іще, хоч і перестарів уже. Ну нічого, шукаємо далі, може ще щось та й знайдемо. Ось що я вам і говорив. Ось цей мухомор, бачите, давайте його зірвемо, він так ледь-ледь тримався там. Ось такий. Ну це ще такий гриб, що його би можна було і засушити. Ну але Щоб я там їх 5 знайду, та не хочу з ними заморочуватися. Ось так, хай собі лежить.